Добрий вечір, пан Доместос. Поприлазили ми вже всі додому. Давай вже подивимося, що у нас тут з травою. Давай, ти як контрольор, тут без тебе ж діла не буде ніяк. Контрольор, ще ти будеш що тут дивитися? А що це? Що за звуки, Доместос? Мені аж страшно стало. Так, це в нас уже третій день, і поки що ще нічого не проростає. Ти щось бачиш? Бо я нічого не бачу. Нічого ж не видно, да? Треба відкрити потрогати, може, треба водички додати. Да, ё-моё, ё-моё, і срочно. Набираємо воду в саму красиву чашку. Це чашка з Доместосом і з Міхуїловною. А, там ще десь Льоха з краю притулився. Ідем. О, вже доїдає, я не вспів води. Ти, воно ще не готове, що ти жреш? На, водичкою запий, чув. Не хочеш, ох і балований. Іди сюди, подивися, скільки води надо лить, кіт. Бо я ж не знаю. Ти ж должен теж контролювати. Йому все пофіг. Він ото по умивальникам тільки лазить. Тобі що, скучно? Ну вода там капнула. Я тобі ось давав води. Чи хоч там, бо я тебе зараз туди посажу і відкрию кран. Будеш летіть, сквозь вікно вилетиш з переляку. Наповняємо то все водичкою, де. Да. І що ти будеш тепер робити? Ну і, напевно, ми ще раз накриємо його пленкою. Закриваємо то все. Все good. Да ще ж і холодно. Що ж у нас в холоді рости буде? Всі знають, що в холоді нічого не росте. Да, демон. Хочеш води? На, пожалуйста. Бери скільки хочеш. У нас счётчика немає, можеш пользуватися. Скільки надо. Тільки холодне, не гарячою, бо гаряча по бойлеру дорого буде. Передумав. Господи, тобі не вгодиш. О, дівка пішла контролювати. А, я бачив, да, що ти зразу никаєш, я бачив. <laughs> Треба було зразу контролювати, а вже все закрито. Так, ладно, давайте, йдемо миємося. Перекус, лупануть лікарства для хорошого сна. Ну, взагалі, саме лучше лікарство це буде кіт під боком, але він не завжди приходить. Так що спасаємося магнієм.